Вітаю вас, діти! Новину сьогодні зранку день вчорашній нам приніс. Білі стріхи, білі прізьби, біле поле, білий ліс. Яка пора року описана в цьому вірші? Вірно, зима. А яке все навкруги? Так, навкруги все біле. А чому воно біле? Вірно, тому що все покрив сніг. Який перший звук в слові «сніг» ви почули? Сніг. Вірно, звук С. Промовте його. С. Сніг. Сніг. Які ще слова ви знаєте, що починалися із звуку С? Назвіть ці слова. Вірно, дітки. А який сніг? Розгляньте його. Вірно, сніг білий, сніг пухнастий, сніг холодний, сніг блискучий. Який ще сніг? Подумайте. Як ви гадаєте, діти, чи подобається така сніжна погода лісовим тваринкам? Де ж вони ховаються взимку? Хуртовина, лютий вітер, колиха замерзлі віти. Де подітись, де зігрітись? Поспішає мишка в нору, заховався жук під кору. У затишному дуплі білочка живе в теплі. Зайчик, як уже там міг, під пеньком заліг у сніг. Жабки у ставу давно десь зарилися на дно. Навіть киця воркотуха у кімнаті щулить вуха і взяла собі за звичку грітися у черевичку. Як тут добре у цю днину, кожний має вже хатину. Дітки, пригадайте за змістом вірша, хто де живе? Де живе мишка? У норі. А де живе жук? Вірно, під корою. А де живе білочка? Так, в дуплі. А де живе зайчик? Під пеньком. А жабки? Жабки зарились на дно ставка. А де живе киця воркотуха? Киця живе в кімнаті, в будиночку разом з людьми. Де живе пташечка? Пташечки живуть у гнізді. Кожна тваринка або пташка десь живе, має свою хатинку. А де живуть люди? Як мишка у норі? Чи як білочка в дуплі? Звичайно, ні. Люди будують собі будинки.
Тук-тук-тук, будуєм дім, дім високий, вікна в нім, з гострим дахом і трубою, в домі ми живем з тобою. Люди живуть в домах або в будинках. Якщо в будинку один поверх, його називають одноповерховим. Якщо два поверху – двоповерховим. Якщо три поверхи – триповерховим будинком. Якщо в будинку більше трьох поверхів, його називають багатоповерховий. А з чого ж зроблені будинки? Із яких матеріалів? Цей будинок побудований із цегли. Він цегляний. Цей будинок побудований з панелей. Він панельний. Цей будинок побудований з каменю. Він кам'яний. А цей будинок побудований з дерева. Він дерев'яний. Дикі тварини живуть в дикій природі, в лісі. Люди живуть у побудованих ними будинках. А де живуть свійські тварини? Корови, кози, коні, кури, гуси, качки. Свійські тварини живуть на фермах, у сараях, у корівниках, тобто у спорудах, які теж побудували люди. Пригадайте, про що ми з вами розмовляли? Так, про житло, про те, хто де живе. Тож пригадайте, де живуть дикі тварини? Де живуть люди? Де живуть свійські тварини? Молодці, малята! Я прощаюсь з вами. До побачення!